Доброго дня, шановні колеги. Я вас радий всіх сьогодні вітати на нашому невеличкому тренінговому занятті, яке буде присвячене згуртуванню колективу, а також піклуванню про своє ментальне здоров'я. Вітаю, мене звати Гевал Володимир Сергійович, я працюю психологом у відділі психологічного забезпечення Центру забезпечення. Ну, будучи психологом, у нас основна робота, якби ми працюємо у кабінеті, а це займаємося прийомом людей на службу, також переміщення особового складу на вищі посади, а також, коли трапляються надзвичайні ситуації, ми нашою командою виїжджаємо на надання людям психологічної допомоги, тобто постраждалим. Ну, коли відбулось повномасштабне вторгнення, саме двадцять четвертого лютого двадцять другого року, нас, звісно, визвали по сигналу тривога до прибути до головного управління. Безпосередньо ми вже почали приймати участь десь початок березня місяця. У нас ми були задіяні на надання психологічної допомоги людям, яких евакуювали з міста Гостомель, Буча, Ірпінь. Наш евакуаційний пункт, наша, грубо кажучи, палатка, наш пункт був розміщений недалеко від Романівського мосту. Да, прибували люди, і ми вже там дивилися, від, в залежності, які в них були потреби, який, який їх був психоемоційний стан. Приїжджали з якимись травмами, якимись пошкодженнями, і ми їх перенаправляли до наших медичних працівників, які також працювали, ну, з нами. Час від часу, в метрах, мабуть, ну, може пів кілометра, прилітали снаряди, і це було, ну, досить страшно, звичайно. І дуже великий поток людей, і всі люди різні, і всі е, з домашніми тваринами, з дітьми. І потрібно з цього, грубо кажучи, хаосу, да, вибрати тих людей, які дійсно потребують медичної, психологічної або якоїсь соціальної підтримки, допомоги. Ну, після Романівського мосту нас перекинули у ес ем те Бородянку на розбір завалів, а також надання психологічної допомоги тому населенню, хто там ще залишився.
Окрім професійної діяльності, я досить активна людина. В мене велике коло захоплень, такі як спорт, риболовля, катання на велосипеді. Також люблю займатися фізичним навантаженням. На городі там працювати, грубо кажучи, коли в мене відпустка, я завжди їжджу у село і допомагаю там по господарству своїм рідним, близьким. Я активно веду свої соціальні мережі, де я свої хобі та захоплення викладаю у вигляді фотографій, а також полюбляю монтувати відео, підставляти під неї певні музичний супровід і виложувати це якби на загал. Також забув вам сказати, що я також займаюся колекціонуванням пожежних автомобілів. Ось я зібрав таку невелику колекцію, яка складається з, як з великих, так і з маленьких автомобілів. Також є у мене, бачите, тут гелікоптер. Один такий єдиний, не знаю. Ну, подобається дуже збирати автомобілі. Не завжди виходить, тому що таких, таких колекціонерів якби дуже багато, і от одну машинку хочеш купити, а тут вже тебе хтось опередив і купив вже її наперед. Ну. Я вам дещо скажу. Як психолог я вам раджу займатися своїм ментальним здоров'ям, а як спортсмен – спортом, і буде вам щастя.